Пане Ілля, під підсумуйте сьогоднішнє засідання, що сьогодні встигли розглянути, що саме залишається вже на У нас сьогодні. Було дуже цікаве засідання. Ми почали з того, що проти Зеленського виступив сам Зеленський, а суд і відповідно всі, хто були присутні в нашій залі, мали можливість порівняти те, що президент Зеленський сказав а, і ну. Напевно, це певний певний збік, я не знаю, може на збік, але він це сказав, фактично обіймаючи пана Галущенка. Бо вони давали брифінг на Хмельницьку АЕС 13 лютого, наступного дня після того він підписав указ про, про, про санкції проти Порошенка. І отут од від нього стояв пан Галущенко, який тоді ще не грав такими фарбами, як зараз, зараз він іграє фарбами. І зараз, може, президенту Зеленському хотілося забити, що він колись знаходився поруч з такою людиною, але суд це побачив, і ми це. Згадали і е, ці слова президента про те, що він був шокований, йому ніхто не відповідав. Що нарешті, якби він знав, і ось СБУ і фінмоніторинг сказали, що Порошенка з Медведчуком торгували вугіллям, заробляли гроші, виводило мільярди. Все це було сказано. А далі ми дивимося, що Зеленський говорив в 2021 році, і виявляється, що ні, не було несподіванки. Що двадцять 2021 році, коли пішли півки Медведчука, він вже знав. Що Медведчук Порошенко за його версію, як він це називає, торгували вугіллям. Це була взагалі його улюблена іграшка. Це кримінальне провадження по так званому вільній справі. На нього був певний час, ну кінець 21-го року, коли на нього покладалося велике сподівання. Я нагадую тим, хто не пам'ятає, що останнім разом Порошенка пробували взяти під варту через суд, після того, як суд першої інстанції відмовив. Вони в апіляцію ходили, що Порошенко посадили в СІЗО 11 лютого 2022 року за неповних два тижні до вторгнення. Це було тоді їх пріоритет. І може, президент Зеленський хотів би про це забити, але но... ні, ви вибачте. Ми сьогодні почули, до речі, таку дивну ситуацію, що коли ми, ми, відповідно, суд попросили прокоментувати слова президента, ми від представника президента почули, що знаєте, коли президент записує відео, Ну, це його особиста думка, це нічого не значить. От коли він підписує щось, це, це щоправді виявилося, що і коли він підписує щось, то це, це не точно, бо, як виявляється, якийсь штемп з офісу президента може в будь-який момент замінити додаток до указу, і указ буде значить зовсім не те, що, що значив раніше. Але, повертаючись до, до президента, ми все почули. Суд це почув. Взагалі, стало відомо, що все ж таки дійшли до того моменту, коли стало можна говорити, що суд вже побачив, що президент брехав. І не можна це сказати в приємний спосіб. Не те, що президент там помилявся, ні, нічого такого. Президент свідомо говорив неправду. Він говорив, що він він моніторинг, доповів йому про те, що Порошенко виведи мільярди. Суд закінчив останнім засіданням, яке було у нас. На початку листопада закінчив дослідження всіх закритих матеріалів. До речі, вони вже не закриті, бо вони вже вже опубліковані. Всі, хто хоче подивитися, що там всередині санкцій Порошенка, може їх подивитися. І букви це друкували, і, і решта ресурсів. Це дуже легко знайти. Суд це вивчив, що це була неправда. Коли президент каже, що фінмоніторинг СБУ доповіли йому про те, що Порошенко виводив мільярди, ні. Ніхто йому цього не доповідав. Він це просто придумав. І це дуже серйозно, це було б серйозно в будь-якому випадку. А в контексті того, що у нас бувається зараз, це взагалі серйозно, бо президент вже не тефлоновий. Він вже не може говорити, що кожен хто щось говорить проти мене, той зрадник, той Агент Путіна і так далі. До президента вже є багато питань у суспільстві, у партнерів. І це максимально не вдало для президента час, щоб щось таке знову йому нагадували, нагадують йому з єдної єдиної причини. Вже влівши, влізши в лісши всі ці скандали, вже побачивши, що в суді щось якось не так іде, він міг би закінчити цю ситуацію, скасувавши указ про санкції проти Порошенко, визнавши помилку. Визнавати помилку, це, це в цьому немає ніякої ганьби, це нормальна ситуація. Але ми знаємо, що президент не любить визнавати помилки і, і може вірити що те, що він ніколи не помиляється. Це його бог веде. Я не знаю, що він собі думає. Якби він скасував указ про санкції, ми б сьогодні суд би нам сьогодні закрив це провадження, бо предмету б вже не було. Але ні, цього не сталося, і здається, що і не станеться, і буде наступне засідання. І ми знову почуємо, що сьогодні ми краєш, коли цього торкнулося, що суду принесли документ за підписом тодішнього прем'єр-міністра Шмагаля, датований 12 лютого. В якому зазначено, що до цього документу, до листа, направленого на роботу, долучається диск. Такий-то номер. і, і 1125 Я вже вивчив його ізвість. І е, цей диск був тою самою проєктом санкцій проти Порошенка. Але коли ми бачили, дивилися цей диск, ми побачили, що файли на ньому створені 13 лютого. І це може витлумачити лише один ну, звичайно, перша версія, що це якась технічна помилка. Взагалі, коли відбувається щось незрозуміло в цій справі, ми, ми це чули неодноразово. І То, що і президент помилився це помилка, і указ поміняли, це помилки, в залі суцільні помилки. Але так не буває, якщо ви надаєте диск, записаний фізично 13 лютого, і пишете, що ви надаєте його 12-го, А останній документ згодом, який суд оголосив, це відповідь від ДРНБО, те, що вони його зареєстрували. 13 лютого через добу, після того, як начебто відбулося засідання. І стає представник Кабінету міністрів. От зараз, от ще було 5 хвилин тому, встає і каже, що ну, ми віддали його у службі, тому ми абсолютно переконані, що якщо ми віддали його Фільєгерській службі 12 лютого, то вони в той день його і принесли в ранбоу. А те, що ранбоу його протопів і не реєстрував добу, ну це знову ж таки технічна проблема. І розумієте, є. Є якийсь, ну я не люблю цей вираз червона лінія, бо їм зловживала останнім часом. Всі розуміють, що червона лінія на червоній. Але є якась лінія якогось невідомого а, науки кольору, яку не можна перетинати, і, і, і вони її перетнули. Ви не можете у присутності Верховному суду а, не, не як державний орган до державного органу, на, на, так, на, по горизонталі, на, на, як рівні. А якщо ви сторона в процесі. Якщо ви державний орган, Кабінет міністрів, який прийшов, тлумачити перед судом і тлумачити перед суспільством, що ви накоїли у лютому. Ви не можете собі такого дозволити. Ви не можете, ну, коли вас вже ловлять на, на вашій брехні, коли вас ловлять на тому, що ви принесли в суд фізично диск, якого не могло бути, ну з цього треба якось виходити. І вийти з цього шляхом приємним для президента, приємним для прем'єр-міністра. Юлія Свириденко, яка ініціювала всю цю історію, це вона її підпис. На той час ще міністр економіки стояв під, під цими пропозиціями про санкції. Приємним шляхом для них з цієї історії вийти не можна. І Порошенко, до речі, він, він сьогодні він мав рано поїхати засідання, в нього проблеми зі здоров'ям, але він, він про це наголосив, що це. Коли в нас відбувається, коли ми на, на грані з знаходимося, коли в нас дуже небезпечна ситуація для країни, і те, що вони, маючи за собою міндіча, маючи за собою весь цей величезний скандал, який тільки почав розкручуватись, те, що вони дозволяють собі ще й гратися в, в, в ці іграшки і витрачати рештки свого довіри до себе рештки свого авторитету, витрачати на дрібну помсту своєму політичному опоненту, це вже Щось на набагато більш небезпечне, ніж воно було на початку. На початку це були звичайні, майже нормальні політичні репресії, які відбуваються в багатьох країнах. А зараз це вже щось, щось іншої якості. Тому ми, ми дійшли у цьому суді. Наступне засідання буде 12 грудня, нам оголосили. Ми дійшли до якоїсь дуже небезпечної чути. Пане Ілля, а от скажіть, будь ласка, я правильно почула сьогодні, що представниця президента сказала, що офіс президента не підпорядковується президенту України. Щось таке. От вона Ні. сказала, коли вони до відправляли. Вона сказала дивну речі. Вона сказала, що президент не керує офісом президента, а я керівник офісу президента. Тобто стрілочку так технічно привели на пана Андрія Єрмака, якого сьогодні день народження, давати йому всі <кліх> а, позди, а, привітаємо його з днем народження. Але там була сказана реально дивна річ. А uh -huh. було сказано, що коли пан Власюк, а це головна людина в Офісі президента, саме по санкціях, він уповноважений радник. Це, це більше, ніж просто радник, і більше, ніж просто уповноважений. Коли він ну, фактично свавільно, бо президент Зеленський того часу не був в країні, це відбулося 18-го, а президент Зеленський повернувся в Київ 19-го після безпекової конференції в Мюнхені. В цей час Власюк своїм підписом, Фактично замінив вже підписаний указ і оприлюднений указ президента на інший текст, там, де вони виправляли те, що, те, що вона вважали помилками. І а, в них був, в принципі, шанс а, залишити Власюка крайнім сказати, що навіть це ну не знаю з яких мотивів, але він це зробив. Президент про це не знав. І нам, представник президента, людина, яка має право безумовно говорити від імені президента. В засіданні Верховного суду України говорить, що так президент це знав і схвалює. Я не знаю звідки. Я питаю, вам це президент сказав особисто, що він схвалює таку діяльність свого повноваженого? Ні. Але він, він схвалює. Тобто, щойно Зеленського замазали фактично злочинну діяльність. Його власні підлегли. Ви розумієте, з моменту, коли президент підписав указ, а ані, ані якийсь клерк з офісу, ані навіть сам президент не може просто так. Замінити на інше. Він може видати новий указ про те, що я, президент, ношу зміни до свого попереднього. Будь ласка, якщо це був указ про рішення РБО, ну там трохи складніше. Треба скликати засідання РБО нове, провести його і вже підписувати указ за результатами цього засідання. Але це законно. Може це трохи муторно, може це трохи довше, ну не сильно довше. Це можна було зробити ну, протягом тижня, фактично. Як він повернувся? Так, вони могли це зробити. А нам зараз кажуть, що президент схвалив порушення закону, що президент фактично бере на себе юридичну відповідальність за те, що його власний указ був сфальсифікований. У мене це на голову трохи не налізає, але мені багато що налізає на голову. Може, я один такий. Там була, ну це вже на рівень президента, це так, в принципі, цікаво є. Такий урядовий кур'єр, газета, яка має друкувати всі укази там судові повістки і так далі. Так далі. Вона, в принципі, вся состає з таких дрібних оголошень. Нам Медведчука щоразу викликають на суд через цей рядовий кур'єр. Але вони друкують також укази президента. Є редактор, який весь цей час, оскільки йому багато запитів, ми адвокати надсилаємо запити, суд йому монсила запити, депутати різні монсила Запити. А що саме вам принесли з офісу? Що воно друкували? Чому ваш, ваша версія цього указу, вона взагалі третя, не перша, і не та, на яку замінила, а така як гібридна, кентавр. І він мужньо, стійко, як олов'яний солдатик, відповідав, що ні, це все правильно, це вам ще здається, ні такого не було. І одного разу в нього дрогнула рука. Бо, відповідаючи депутату, одному з депутатів Європейської солідарності, він йому надіслав з надписом згідно з оригіналом, спочатку з і з підписом, надіслав не те, що він надсилав всім решті. Тобто, один, один наш указ вже існує не в двох, а в трьох. В версіях, і це взагалі божевілля, так не було ніколи. Ну, один раз помилитися можна, там, да, надрукувати щось не так. Коли у вас указ існує в трьох версіях, це означає, що він не існує в жодній. Здавалося б, це дрібніці на фоні того, що в нас відбувається, але це дрібніці, вони ну, не такі дуже чіткі марки, що, що взагалі, як взагалі нас керують країною. Що відбувається в головах людей, які одночасно воюють з Порошенком, з Путіним, з Трампом і з усім світом. Дякую. Треба обирати. Дякую. Дякую.